Вже понад 2 роки Запорізька область під постійним ворожим обстрілом. Ворог руйнує цивільні будинки та інфраструктуру, зокрема газорозподільні мережі. І на реагування в газівників обмаль часу.
Нам потрібно не розгубитися, швидко виконати свою роботу, локалізувати аварійну ситуацію, щоб до тих руйнувань, що вже є, ще не було вибухів газу.
Юрій пригадує роботу в найгарячіших точках регіону, на прифронтових територіях. Каже, чекати зручного часу після обстрілів газівники не можуть, їдуть на місця влучань одразу після ворожих прильотів. Бували випадки, коли потрапляли під обстріли.
Були такі случаї у нас, що ми їхали на визов після очередних прильотів. Якраз це було, ми проїжджали через міст, через річку, у нас була відкрита місцевість, і в цей момент ми попали під обстріл. Самим прийшлося декілька хвилин ховатися, залягати. Благо, ніхто не пострадав.
Місяць тому росіяни почали інтенсивно обстрілювати обласний центр. По Запоріжжю запускають каби, нерідко це масовані атаки в різних районах. Лише за цей період газівники локалізували понад півсотні аварійних ситуацій. Всі вони пов'язані із обстрілами.
Коли ми приїжджаємо, то ми бачимо картину, коли пробиті газопроводи, в них такі великі дірки внаслідок попадання осколків. Газопроводи можуть бути на землі, можуть бути руйнування підземних газопроводів, вібраційні процеси такої сили, що навіть плющать газопроводи, які знаходяться під землею.
Це один з районів приватної забудови Запоріжжя, який ворог лише за останній місяць обстріляв двічі. Інна показує руйнації на своєму подвір'ї. Каже, вона й сусіди дуже хвилювались через витік газу після прильотів.
Був витік газу, ну, ми не зразу зрозуміли, що це був газ, тому що одрубало світло і було темно. Ми думали, що то все-таки лється вода, тому що дуже гучно воно було і воду одрубало. А потім тільки побачили, що то шурував газ з основної труби. Ми подзвонили газовикам, і вони приїхали і якось швидко відреагували.
Ось в цьому місці після очередного прильоту був у нас перебитий газопровід повністю. Ми приїхали, локалізували, заварили витік газу.
Тут росіяни повністю зруйнували газопровід в одному з дворів. Газівники кажуть, ділянку вже не можна просто залатати.
Міняємо ділянку газопроводу на нову та відновлюємо газопостачання всім абонентам, які були в даний момент відключені.
Це вже інший район Запоріжжя. Тут півтора місяця тому загинула родина. Десятки будинків були пошкоджені разом з газопроводами у дворах. Олена каже, що була на роботі в момент обстрілу. Зруйнований будинок і аварію на газопроводі побачила вже, коли повернулась додому.
Газопровід Від сусіда теж. Така дирка була страшенна, ну, і слышно, запах газу дуже сильний був. Почали дзвонити, бо не дай Боже, що за прильот. І плюс ще якщо вибухнуло це, перелякалися усі дуже. Вот. І почали дзвонити, а сказали, що газова служба вже в путі.
Начался пожар.
Почалась пожежа. У сусідів будинок спалахнув, другий спалахнув. Дуже страшно. Почали викликати пожежників та 104 газівників. Газівники приїхали миттєво. Миттєво знайшли, де витік, перекрили. Ось, почали працювати, і зранку ми вже були з газом. Дякую.
Спасибо.
Перепровірю цей зварний стик.
Від оперативності газівників часто залежить подальша робота рятувальників і розбір завалів. Тож у «Нафтогазі» особливо цінують роботу аварійних бригад, котрі самовіддано працюють, щоб повернути людям блакитне паливо.
Ворог регулярно пошкоджує наші газорозподільні мережі, особливо в прифронтових регіонах. Ми реагуємо на це, намагаємося вчасно все владнати і поновити стале постачання, стабільне постачання природного газу нашим споживачам.
Попри все, газ залишається єдиним гарантованим джерелом енергії для українців. Запасів газу на зиму накопичили достатньо, і до масштабних перебоїв не мають призвести навіть ворожі обстріли.
У нас є стратегія реагування на ці виклики, і ми будемо її реалізовувати. Безумовно, ми не виключаємо певні тимчасові локальні перебої, пов'язані з можливими обстрілами саме розподілу прибудинкових мереж. Але в цілому я сподіваюся, що ця зима буде стабільна в частині газу.